Привіт, друзі! В цьому році я планую поповнити свою невеличку колекцію ялинкових прикрас. Ялинкова прикраса у нас New Year Ornament на англійській мові. І оскільки це буде рік зайця, то я обрала прикрасу з таким собі зайчиком. Зайчик на англійській мові Bunny. Я його буду вишивати бісером, і це буде така двостороння ялинкова прикраса. Для цього я вже приготувала бісер Beads. Бісер має бути в шести кольорах. І тут буде вишиватися кулька, ornament, New Year ornament, ялинка, New Year Tree, ну і такий невеличкий подаруночок, present. Отже, давайте розпочнемо роботу. Let's start! Половина вже сторони в нас готова, половина це буде half. Як ми бачимо, готова кулька, ball і половинка різдвяної ялинки Christmas Tree. Отже, до наступного включення. І ось уже повністю готова перша сторона, first side. І тепер час перейти до другої сторони, second side. Отже, до наступного включення. І ось нарешті ця невеличка іграшка повністю готова з двох сторін. It's absolutely ready. І тому можна вже приступати до іграшки під номером 2. Number 2.
Під час подорожі до Львова я відвідала знаменитий рукодільний магазин, який називається «Лелітка». Назву цього магазина ми можемо перекласти як «Tinsel», тобто мішура блискітки. Магазин знаходиться в самісінькому центрі міста, недалеко від площі Ринок. Ринок Square.
І в магазині «Лелітка» я придбала новорічний набір для вишивки. Набір для вишивки, відповідно, Cross Stitch Kit. І набір він на новорічну тематику, який називається Joy Snow Globe Ornament.
Snow Globe – це в нас така снігова кулька. Ну, є в продажу такі іграшки, в яких якби сиплеться сніг. Joy, слово joy вишивається внизу, означає радість. І ornament – ялинкова іграшка. Тобто виходить, що Joy Snow Globe Ornament ми можемо перекласти як ялинкова іграшка, снігова кулька, радість. Ось такий виходить у нас переклад. А в набір входили в нас нитки threads 15 кольорів. Також входить голочка, needle, інструкція дуже детальна, instruction, ну і безпосередньо пластикова канва, plastic canvas, ось такий шматочок пластикової канви, на якій безпосередньо і вишивається цей яскравий новорічний дизайн. Отже, я приступаю до роботи. І ось так уже виглядає робота. Ми потроху вже бачимо Санта Клауза, Santa Claus. Він у нас починає вимальовуватися.
Наша іграшка практично готова. Ми бачимо, що він катається на ковзанах, he is skating, і при цьому падає сніг. Snow is falling. А замість слова joy, радість, я вирішила вишити рік, який наступає, 2023.
І ось іграшка з Санта-Клаусом повністю готова. А зворотню сторону backside я прикрасила піною з блиском Foam with Glitter, ось такого яскраво синього кольору. Ну, а підвіс hanger я зробила з такої нитки для бісеру. І ось таким чином моя колекція вишитих іграшок новорічних поповнилася в цьому році. До нових зустрічей, друзі! See you soon!